Старосінна площа. Залізничний вокзал. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Ринок Привоз. Ринок Привоз. Наступна зупинка вулиця Пантелеймонівська. Зупинка вулиця Пантелеймонівська на проїжджу частину. Наступна зупинка вулиця Велика Арнаутська. Зупинка вулиця Велика Арнаутська. Наступна зупинка вулиця Успенська. Вулиця Успенська. Обережно, вихід на проїжджу частину. Наступна зупинка кінцева Тираспольська площа. Кінцева зупинка Тираспольська площа. Обережно, вихід на проїжджу частину. Виходячи з вагону, не залишайте свої речі.